Тут усі кам'яні, оці скамейки, лавочки. Це кам'яні. І тут котеджі з усіх сторін, а нам туди. Дуже гарно тут. У мене дуже гарний зять. Він дуже допомагав Ярославі, коли вона була в пологовому, бо їй там розтин робили піхви, щоб дитина безболісно вийшла. І він був у лікарні і возився з дитиною, бо вона навіть не могла вставати самостійно після родів. І дуже в мене гарний зять. Там трохи видно місяць і так далі. Я тут була минулого року з Грюнею, але тоді було більш тепло. Ми взагалі ходили в таких легких одіжках, в легкому одязі. Це життя вирує. Угу. Тут якісь рослини.
Ti dicono te, oh, alla fine è vero che se vai a fare la spesa, i soldi che risparmi per la spesa per i carburanti, sono te, però.
Вулиця, там центральний вхід, куди я показую, але нам туди не треба. Це мої дві дочечки, Ярослава і Милослава, і мій дорогоцінний зять з собачкою. Так, а це парк. Слухайте, вже фонарі горять, включили фонарики. Дуже так цікаво і романтично. А наш вхід трохи далі, да? Оце чи трохи далі? Угу.
Найближче, да, але тут теж можна вийти.
Так, навіщо йти по дорозі, коли можна спокійно вийти? Ну, якщо хочете, будь ласка.
І тут. Це ж котеджі, да? Жилі, да?
Ну, це не котеджі, але це жилий будинок.
Жилий будинок, ага. І тут спортсмени бігають. Гарне повітря.
Ясюня, сфоткай мене з коляски.
О, і там гори. Ну, гори для мене взагалі, там гори.
Як тобі бути дідушкою?
<laughs> Це мій чоловік з коляскою. Це мій чоловік драгоцінний. Ну, мабуть, там дітлашня гуляє. Це моя рідня, це моя дочка. Мама, молода мама. І гори. Ну все, мабуть, я завершую.